Якщо трішки подумати головою, то наше життя – це суцільні проблеми. І тільки ми з вами, ви, я та інші люди в змозі вирішувати, на яких концентруватись, які близько сприймати до серця, а які ні, яким взагалі надавати хоч якесь значення. Справжнє щастя приходить тоді, як би це парадоксально не звучало, коли ви маєте проблеми, багато проблем. Але тут важливе уточнення, що ці проблеми вам подобається мати і подобається вирішувати. Повірте, я знаю, що є багато різних людей, які говорять, що афірмації допомагають, і, можливо, це і так. Але якщо на одну хвилинку задуматись про те, що чи буде по-справжньому щаслива людина стояти перед дзеркалом і переконувати себе в тому, що вона дійсно щаслива. Подумайте просто над цією фразою. Звісно, в нашому житті дуже багато буде труднощів, було, є, але тільки ви в змозі перейматися тими проблемами, якими ви хочете перейматися. Тобто потрібно просто прийняти той факт, що наше життя – це суцільні проблеми. Це зв'язано з різними причинами, елементарно з тим, що ми працюємо з різними людьми. На жаль, це чи на щастя, ось так влаштована людина, що вона повинна комунікувати з іншими людьми, і вона потребує цієї комунікації. Із-за того, що кожної людини або в різних людях різні думки, вони по-різному мислять, в них різні цінності, погляди на життя. І ось тут утворюються проблеми, тому що хтось сказав, що потрібно робити так, а ви думаєте інакше. З цим потрібно жити. Якщо ви не хочете перейматися на рахунок будь-яких проблем, то просто потрібно вирішувати ті проблеми, якими ви хочете перейматися. Дуже просто звучить насправді, але це дуже важко зрозуміти і тим більше втілити це в своє життя, тому що, як я сказав, багато проблем. І якщо ви будете постійно турбуватися про якісь дрібні проблеми, то у вас сил банально не залишиться на більші проблеми і на ті, які б варто вам вирішити, на ті, які б варто звернути вашу увагу. Тепер хочу поговорити про цінності. Як і скрізь, цінності є гарні, тобто хороші, а є погані. Як ми можемо оприділити, що це гарні цінності? До гарних цінностей належать ті цінності, які є реалістичними, соціально конструктивними, ті, які ви можете контролювати і які, в принципі, безпосередні. Ось тут можете поставити відео на паузу і просто подумати, які це цінності. Погані цінності – це протилежність, це антоніми до хороших цінностей. Тобто їх не можна контролювати, вони не безпосередні, вони нав'язані суспільством, вони штучні. Ви знаєте, коли я, читаючи цю книгу, це усвідомив, то зрозумів, що Коли я записував своє перше відео, чи одне з перших відео на YouTube, де я казав, що моя головна ціль на YouTube – це не гроші, а це реально популярність, то зараз я розумію, що це погана ціль, це погана цінність, тому що, на жаль, популярність ми не можемо контролювати. В принципі, вона реалістична, якщо ми говоримо про хороші цінності, так, але популярність – це штучне поняття, тому що популярність серед кого? Наприклад, якщо ми беремо природу, в принципі, да, звірі, вони не стремляться бути популярними один серед одного. Це штучна цінність, яка нав'язана нам суспільством. Чи можу я сказати, що я повністю відмовився від цієї ідеї? Ні. Я себе пробував після того, як прочитав цю книжку, багато разів переконувати, але я і багато що зрозумів, що це не моя кінцева мета, це не моя кінцева ціль стати популярним, хоча мені цього і хочеться, тобто мені важко там придушити в собі це бажання. Я трішки перефразував ось цю кінцеву ціль, свою кінцеву мету на те, що я хочу, щоб YouTube в майбутньому це було моє основне заняття, те, на що б я хотів потратити все своє життя і займатися виключно цим, щоб люди дивились, щоб вони споживали мій контент, щоб їм було приємно дивитись, цікаво, інформаційно, можливо, десь з гумором, звісно, тому що без цього ніяк. Пару слів про те, що я дізнався для себе конкретно про конфлікти і стосунки з даної книжки. Якщо ми говоримо про конфлікти, то автор чітко вказує, і я на 500 мільйонів тисяч відсотків згоден з ним, що конфлікти існують для того, щоб показати нам, хто з нами знаходиться безумовно, тобто просто так, а хто за власної вигоди. Це поняття, це твердження цілком співпадає з моєю точкою зору, тому що я багато проаналізував ситуації, які були в моєму житті. Як ми говоримо саме про конфліктні ситуації, можна тут пофілософствувати і сказати, що в принципі всі люди знаходяться з іншими людьми чи щось роблять за власної вигоди. Ну, в смислі, ви скажете зараз, в смислі, що ти зараз говориш, Влад? А я говорю про те, що, наприклад, у вас є кохана людина. Навіть якщо якоїсь фізичної цілі вигоди ви не отримуєте, то ви отримуєте вигоду моральну. Вам приємно знаходитись з цією людиною, проводити час. Навіть якщо ми говоримо про друзів, це те ж саме. Ви можете не потребувати від друга якоїсь допомоги, просто ви взнаєте щось нове від цієї людини. Тобто ви вже отримуєте якусь вигоду. Ви, можливо, так в цей момент можете не думати, але це такий парадокс, що навіть коли ми їмо, ми отримуємо вигоду, тому що наш організм укріплюється, росте, сповнюється енергією там і так далі. Це також вигода. І Всі ці заняття, всі ці сфери діяльності, відносини, від них всі люди отримують вигоду. Але яка ця вигода, це важливо усвідомлювати. Чи усвідомлюємо ми цю вигоду, коли ми проводимо час з тими чи іншими людьми, чи ні? Це також дуже важливо розуміти. Цими словами я хотів сказати, що вигода є завжди, але чи це якась ментальна вигода, чи вигода фізична, якась річ, гроші там і так далі, це дві різних вигоди. Звісно, ментальна також може бути погана, але це вже взагалі інша історія. Тут я вам залишаю час, щоб порозмислювати на дану тему. Трішки про стосунки. Щоб стосунки були довірливими, обоє партнерів мають бути готовими до фрази «ні». В кожного із партнерів своя точка зору може бути. І це нормально. В кожного із людей може бути своя точка зору. І так утворюються конфлікти. І це нормально. Важливо тут розуміти цю людину. Важливо сприймати її точку зору. Я зараз не хочу здатися вам, що в мене там ідеальні стосунки з дівчиною і так далі, ідеальні стосунки взагалі з усіма людьми. Ні, я про це не говорю. Мені завжди буде до чого рости, тим більше, що я така людина іноді дуже, яка може вспилити, вибухнути і так далі. Тобто я дуже стараюсь контролювати себе, хоч і, звісно, це часто або не часто може не виходити. Але, як казав Арістотель, я вам хочу це зачитати, лише освічений розум може взяти до уваги думку, не поділяючи її. Тобто ви можете бути не згодні з цією думкою, не погоджуватись на мільйон відсотків. Це справді може так і бути, тобто ця думка є хибною. Але ви маєте взяти її до уваги, тому що це дорога для вас людина. Ми навіть говоримо не тільки про стосунки з протилежною статтю, а взагалі про стосунки з людьми. І останнє, що хотілося б ще додати про стосунки, це те, що ми з вами повинні завжди йти на компроміси. Але тут варто усвідомити, що таке компроміс. Компроміс – це не тоді, коли є дві людини, в них є дві різні думки, і вони знаходять компроміс. Це не тоді, коли обом цим людям добре, хорошо, після того, як вони знайшли цей компроміс. Компроміс – це тоді, коли обом людям в якійсь певній ситуації непогано. Тобто їм не добре, я маю на увазі, що їм не буде добре, а їм просто буде непогано. Ось це називається компроміс. І в стосунках з людьми, неважливо, ще раз скажу, чи це протилежна стать, чи ні, вам завжди потрібно буде шукати компроміси і йти на компроміси. Інакше я вас хочу засмутити, ви проведете аскетичний спосіб життя, Десь на горі, не спілкуючись ні з ким, і так в самоті й помрете. <laughs> Але фішка заключається в тому, що до цього моменту, поки я вам це не сказав, ви також можете згадати різні ситуації свого життя і згадати, що ви в певних ситуаціях також йшли на компроміси. Тому що коли включається ось ця впертість, самовпевненість, тоді починається конфлікт.